Приколи. О, приколи. <laughs> Клас. Слухай, ну це просто топ. О, ну ти просто зіронька. <laughs> Клас. Всім привіт! На своєму каналі я показую життя в автобудинку, і сьогодні я покажу, як він виглядає приблизно, якщо тут жити тиждень. Я планую показувати реальне життя в автобудинку, <laughs> а не тільки гарну картинку, тому ділюсь найсокровеннішим. Ола, пару слів скажеш? Ні? Ну, я не проти. Ось така у нас картина. Скільки я не намагалась все тут прибирати в моменті, в мене це не вийшло. Як ні-ні-ні, котику, ти чекаєш. Або зі мною підеш, ну пішли. Але все ж таки в мене це не вийшло. Прибирати я не дуже люблю, але я обрала прикольне місце, де я можу це зробити і при цьому насолоджуватись краєвидами. Я приїхала у Сінтру. Просто подивіться, як тут гарно. Олаф, тобі подобається? Я думаю, що Олафу подобається. Прибирання в автобудинку я починаю з того, що знаходжу місце для мого песика. Для тих, хто питав, чи не важко мені подорожувати із собакою, ну, з цією бубочкою подорожувати просто одне задоволення. Тому зараз я його буду чіпляти до кемпера і починати прибирання. Олафа ми причепили, а у мене ще й камера нерівно стояла. Тепер можна починати прибирання. Поїхали! Буде прикольно, якщо зараз піде дощ, а я всі речі винесла на вулицю. Мої улюблені бокалчики. Туфлі, які я майже ніколи не одягаю. Ще одна пара взуття. До речі, мені подарували прикольну кавоварку. Сьогодні будемо тестити. Я трошки намочила соленою водичкою свій штативчик, тому треба його змастити.
Для тих, хто думає, ну що у той автобудинок може влізти. Зараз покажу, що я з нього дістала. Це раз. Пасажир. Далі просто купа усього найнеобхіднішого, як ми бачимо. І це ще не все. Насправді я не все дістала, що в мене тут було. Тому що якби я дістала все, це було б на добу <laughs> прибирання. Але я вже скоро буду закінчувати. Це спеціальні серветки, якими можна витирати поверхні. Десь приблизно за 2 години я поприбирала. Боже, хто там бігає? От, і готова поділитись результатом. Так. І ліжечко моє чистесеньке. Хочу показати дуже прикольну парковку, яку я знайшла нещодавно. Особливість цього місця у тому, що тут дуже гарно, а ще тут зовсім не ловить інтернет, ніякий. <laughs> І ще тут є водичка. Зараз покажу. Зробила каву у своїй новій кавоварці. Прикольно, яка від 12 вольт працює.
Тут у нас є отаке джерело. А ще з приємного тут є сміттєві баки. І насправді це все, що тут є. Ще отакий гарнючий вид. От, тут є в нас сміттєві баки, водичка та немає інтернету. Це з одного боку трошки лякає, <laughs> тому що ти не знаєш, що відбувається у світі, а з іншого, ну, стає якось дуже вільно. Зараз покажу ще, що тут є. Ну, як же це неймовірно. Чи не так? Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйся на мій канал. Давай втілювати мрії разом.